Шалом, це Славко. Чи спроможні Збройні Сили України вести подальший наступ на Курському напрямку згідно елементів, згідно можливостей їх постачання? Ось що нас має цікавити. Наші брати Олівер Кемпф і Ловелі Лед зробили цей аналіз ще кілька днів тому. Просто дійшла черга до нього. Замість того, щоб рахувати танчики, порахуємо машини постачання, що зараз важливо. Як ви розумієте, що Україні 10-15 батальйонів першої лінії української можуть дійти і до Рильська, і до Львова, або ось уже тут лінію оборони, ви знаєте, на Курчатах збудували. Це ось на даний момент ці можливості. Рильськ або Львов, або уткнутися в оборону перед Курчатовом, щоб, ви знаєте, москвини її вибудали. Для подальших успіхів потрібна підтримка з інших напрямків. Але наскільки це можливо? Ви знаєте, що Збройним силам України не вистачало тилового постачання можливостей по ряду пунктів. Ви знаєте, всі питають, а що вони стільки людей роблять в тилу, як один з асіних клієнтів, а він постійно підвозить боєприпаси. Стрілецьке артилерійське стрільно постійно возить. Ви самі бачили, що там є до двох бригад артилерійських. Є РСЗО велика кількість. І навіть щоб постачати ракетами РСЗО, це ще як по проблеми цього постачання були ясні в кампанії в Афганістані. Ви знаєте, що Саланг більше не міг проковтнути машин, там уже не можна було дихати, ніж збільшувати чисельність війська, чисельність постачання артилерійського, в тому числі, коли через Саланг нельзя було все це пропіхнути. У нас трохи інша проблема: 400 автівок для постачання і десь 150 бензовозів, як ви розумієте, що вирвавши ж, от я Женя, він великий патріот був, і справжній патріот, і дай Боже, щоби більшість українських бариг була такими патріотами. Але я пам'ятаю, як у нього виривали газельку на війну. Скільки это было крови, слез, говна и соплей, и он до сих пор чает ее вернуть с войны, эту газельку. Хотя 10 лет прошло, он все надеется, что ему ее вернут. А ви спробуйте вирвати бензовози.
Десь 150 бензовозів, а хотілося б їх бачити більше. Як ви розумієте, чому? Мільйон літрів паліва треба возити. Ну, тут ви бачите номери частин, зараз ми про це все поговоримо. Мільйон літрів паліва треба возити. 600 тисяч літрів паліва треба на 15 маневрових батальйонів щодня, щоб вони зробили наступ. А щоб розвинути цей наступ, потрібно мати 30 батальйонів маневрових, а по можливостях постачання ми не потягнемо 30 батальйонів. Як ви розумієте, зараз уже складно. Дивіться, в тому розкладі, якщо глибина більше 40 кілометрів, то це вже менша кількість сходок, а трубопроводи тут ще не прокладеш. І от, значить, з мільйона літрів 600 тисяч літрів – це безпосередньо постачання 15 маневрових батальйонів. 300 тисяч літрів забезпечення самого постачання, десь 100 тисяч літрів ППО з'їдає. Ну і ще ясно, що там велику кількість на Курщині не продаш палів, тому що там нема кому паліва не продати. Це якби наступали по Херсонщині, то б уже паліво можна було би і попродавати. А цим п'яницям, крім горілки, власне, нічого ж не треба. Ну яке там паліво збить? Отака от ситуація. Так само по цих батальйонах, по вантажівках, десь в наявності около 400 вантажівок, бажано б десь було хоч би 450, тому що 60 тонн постійного постачання на день треба возити. Якими можливостями? 80% тилового обеспечення сил оперативного командування «Північ» було задіяно на початку цієї операції і може зараз уже і більші. Тут от є різні знаки, батальйони, 808 бригада підтримки, ось передові елементи. Це от постачання палівом, це постачання, це інженерні частини, це мостостроїтель. Десь вважається, що батальйони є для форсування рік, або мостостроїтельні батальйони оцієї є і полків, і бригади підтримки. Ну, коротше, 181, 226 батальйони постачання, 170-й полк забезпечення, 808 бригада підтримки, 48-ма інженерна бригада машини розмінування, не забувайте, треба.
Так, 12-й інженерний полк для розбудови позиції. Ось він в тилу розкинутий. Оце ви бачите, це наш тиловий район забезпечення ремонту техніки. Тут відбувається ремонт техніки, інженер 12-й полк і на предмет розбудови оборони, мінування, мостостроительні батальйони, значить, за них ми говорили. Ось, власне, з цих от тилових районів відбувалося розгортання. Пам'ятаєте, в Мокрицю бомбили, це розгортання відбувалося військ постачання. Ось оці можливості і, власне, ось що лишилося при даній ситуації: забезпечувати отут залізницю розв'язку, забезпечити розв'язку за Коренєва, контроль над цією розв'язкою забезпечити. Трохи просунутись сюди, трохи просунутись сюди, щоб забезпечити певні можливості і постачання, і оборони, і на предмет можливості подальших дій, якщо по постачанню вдасться витягнути на вищий рівень. От, власне, і все, як ми бачимо, не хотів я за це зарано казати, тому що сподівався когось ривка. От, власне, і все, що можна сказати по ресурсній составляючій цієї операції, тому що всі оці батальйони потребують паліва, це на 916 рік, потребують паліва, потребують постачання стрільном. Дві артилерійські бригади, не забувайте, скільки РСЗО, все треба, скільки ракет для РСЗО слід доставити десь для самих градів, по-старому будемо казати, зараз якось їх по-новому називають. Скільки там нам було потрібно? 40-45 вантажівок на день для постачання тільки ракетами для РСЗО калібру 122 мм. Отака от ситуація. Дякую, що ви нас вислухали. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо завжди вам раді. Бай.
Добрый вечер. В ближайшие дни сделаем передачу про кукси.
Да, сделаем. Одно уже съели, вот сегодня не сделали. Следующее кукси сделаем, может, и передача получится.